Вітаю вас, друзі, на своєму YouTube-каналі. І сьогодні, як я і обіцяла, наш урок присвячений хрестам в астрології. Їх три: кардинальний, фіксований і мутабельний. Кардинальний хрест кожного сезону природа зазнає кардинальних змін, а тому в астрології знаки зодіаку, з яких починають пори року, отримали визначення кардинальності. Так маємо чотири кардинальних знаки: Овен, Рак, Терези та Козиріг. Коли сонце переходить у знак Овна, на землі наступає весняне рівнодення. Перебування сонця в знаку Рака збігається з днем літнього сонцестояння. Перехід під знак Терезів означає осіннє рівнодення, а в Козирозі настає зимове сонцестояння. Фіксований хрест – наступний етап, найбільш стійкий і стабільний, коли сонце проходить по кожному середньому знаку. Природа перебуває у фіксованому стані, в самому розпалі цього сезону. Чотири фіксованих знаки – це Тілець, Лев, Скорпіон і Водолій. Мутабельний хрест. І нарешті завершують кожен сезон неоднозначні мутабельні знаки – Близнюки, Діва, Стрілець і Риби. Вони символізують подвійність і міжсезоння. У цей момент сонце перебуває в прикордонному стані, прощаючись з ознаками пори року, що минає, і готуючись до прийдешньої. Характеристика кожного знака за його зодіакальним хрестом, загальні установки кардинальних знаків, прагнення діяти швидко та імпульсивно, бажання досягти поставленої мети, приймати виклик і перемагати. Овен – сила, хоробрість, енергія. Він здатний зарядити ентузіазмом і розчистити шлях. Рак – глибина, емоції та обережність. Цей знак надає дії емоційного забарвлення і відповідає за тили в процесі наступу. Терези – інтелект, дипломатія, гармонія – це вносить розумну мотивацію в дії. Козиріг – розрахунок, практичність, організованість. Він не упустить свій зоряний шанс. Фіксовані знаки – прихильники стабільності і не готові до змін, а тому реагують на всі нововведення повільно і з певною затримкою. Водолій – ментальна сфера, що проявляється в сталості та складності, збити його з пантелику. Телець – працьовитість і матеріальна сфера. Цей знак ґрунтовно береться за справу, тільки якщо переконаний в її користь. Лев – влада, лідерство, навряд чи цей знак щось впустить з-під свого контроля. Та скорпіони – емоції, почуття, пристрасть, цим пояснюється ризикованість і деяка самовпевненість знака.
І нарешті головні риси мутабельних знаків – мінливість, гнучкість, невизначеність і рухливість. Близнюки. Гнучкість мислення, багатогранність – це найбільш мінливий знак, здатний на льоту змінювати свою думку і вектор прийняття рішення. Діви. Практичні навички, працьовитість. Для цього знака важливі деталі, і він здатний виправляти помилки інших людей. Стрілець – різнобічний світогляд та азарт. При цьому знак схильний до авантюр, пригод і філософських пошуків. Риби – емоції, почуття, інтуїція гостро відчувають ситуацію і пливуть за течією, минаючи підводні камені. Якщо в гороскопі домінують знаки кардинального хреста, дитина може бути непосидюча і гіперактивна. Явна перевага кардинальних знаків наділяє людину здатністю без кінця придумувати ідеї. Він розкидається ними направо і наліво, не замислюючись про можливість їх практичної реалізації. У парі з фіксованим знаком він міг би направити свою енергію на здійснення більш конкретних завдань, в той же час ділячись з ним своїм натхненням. Знаки кардинального хреста зодіаку стимулюють один одного, але підсилюють конкуренцію. Мутабельні ж знаки легко пристосовуються до безперервного потоку ідей, але при найменшій скруті можуть тихенько вислизнути. Якщо в гороскопі домінують знаки фіксованого хреста, яскраво виражена нелюбов до змін може перешкодити досягти чогось в житті. Якщо об'єднати фіксований знак з мутабельним, їх співпраця дещо врівноважить співвідношення сил, допомагаючи першому прийняти зміни, а другого наділяючи необхідною стабільністю. Знаки кардинального хреста залучать фіксованих, але стрімкість і постійне захоплення перших новими проектами тільки відлякує других, і це може привести до зіткнення двох сильних характерів. Фіксованим знакам комфортно в компанії один одного, але таке поєднання загрожує застоєм і бездіяльністю. Переважання знаків мутабельного хреста в гороскопі вказує на неуважність. Близнюки потребують орієнтир, оскільки намагаються рухатись у всіх напрямках одразу. Діва, як правило, добре справляється з деталями, але часом переробляє одне й те ж десятки різних способів в спробі досягти досконалості.
Стрілець настільки зайнятий загальною картиною, що в половині випадків потрапляє повз ціль, а риби взагалі занурені в свій внутрішній світ. Мутабельні знаки зодіаку добре уживаються разом, насолоджуючись мінливістю один одного. Але це не кращий спосіб домогтись конкретних результатів. Вони просто ходять навкруги проблеми. Хорошим партнером стане для них кардинальний знак, що дає їм потрібний напрямок, але він може бути надто агресивним. Фіксовані знаки надають рухомим стабільності, але можуть дратувати своїм небажанням і невмінням змінюватись. А як же ж ці знання приміняти практично? Дуже просто. Давайте з вами подивимось на наші планети і порахуємо, то якого хреста в нашій натальній карті більше. Щоб зробити висновки про себе і обрати собі друзів і партнерів, відштовхуючись від цих знань. Тепер дивимось на натальну карту з боку вже не стихій, а хрестів. Отже, та сама натальна карта. Виписуємо. Сонце – Близнюки, мутабельний знак. Місяць – Водолій, фіксований знак. Меркурій – Тілець, фіксований знак. Венера – Рак, кардинальний знак. Марс – Близнюки, мутабельний знак. Юпітер – Стрілець, мутабельний знак. Сатурн – Терези, кардинальний знак. Уран – Стрілець, мутабельний знак. Нептун – Стрілець, мутабельний знак. І Плутон – Терези, кардинальний знак. Рахуємо. П'ять знаків мутабельного хреста, два знаки фіксованого хреста і три знаки кардинального хреста. Отже, маємо справу з людиною, яка переважно має енергію і характеристики мутабельного хреста, а саме мінливість, гнучкість, невизначеність і готовність до будь-яких змін. Такій людині краще бути в парі з представником фіксованого знаку, який її приземлить і надасть стабільності, або представника кардинального знаку, який надасть орієнтир, вибір за людиною, що для неї буде більш важливим. Тож, вивчайте себе, аналізуйте, робіть висновки, словом, будьте творцем свого життя. А я вам кажу до побачення, до наступного астрологічного уроку, де ми одним оком переглянемо усі планети, які задіяні в наших натальних картах. Підписуйтесь, у нас тут весела астрологія.